Зараз ось тут будемо ставити басейн. Ми ставимо його бюджетно, без всяких заливок, без плиточки. Як є, так є. Зараз покажу, як ми його робимо. Спочатку тут у цю територію, де буде басейн, я посиплю отрава від капустянки. Ми її так називаємо. Ну, вона ще ця м- медведка, да? На землю застеляємо клейонку. Тепер кладемо килим наш. Ну і далі розворачуємо наш басейн. Дістаємо ножки і поетапно все збираємо. Збираємо водичку, щоб його промити, бо він грязненький у нас. Це вже ожидають, вже купальники висять, ожидають басейн. Ми збирали сам басейн. Ножки, е, кожну ножку вдягнули в цю ленту. І так як у нас тут немає покриття, у нас тут квіточки, е, ми подлажуємо просто дерев'яні дощечки. А оці ножки П-образні спеціально от тоже такі крылышки вставили. І зараз помоємо. Миємо. Ну що, я вже залізла в басейн. Треба тепер це все помити. Зараз покажу, що я мию. Трошки в басейн водички. Додала миюче. Хоч ми його і мили, але десь щось все одно пилючка. І хранили ми його в бочці, але щось десь є. І, звичайно, тряпочкою це все протираю. І обов'язково ще прохожусь отут по от этому шву. Промиваю, потім візьму шлангочку і все це змию. Все, чуть часть вже я протерла, осталось от. Ранок. Вчора ми почали ставити басейн. Сьогодні я вже знову тут, в басейні, і займаюся далі уборкою басейну і ножками розрівнюю дно. Зараз покажу, як я це роблю. Заломчики, складочки, я так от хожу ножками і вот так вот до краешку тяну, чтобы меньше на дне было всяких заломчиков. Вот так вот я. Бо мы в том году с человеком перше ставили, не знали, что вода придавит все эти складки и будет потом там мусор собирается. А сейчас вот так уже більш-менш рівно. От, с того года видно даже, а как они у нас приложились. Смотрю, як я порівняла, наче дно вирівняла, промила і вилазимо настраивать фільтра. Вбирання зайвої води ми використовуємо ось такий насос. У нас саме звичайний фільтр, от такий. Тільки я ще покажу, що я одягаю на ці фільтра. Ну, я десь побачила цей лайфхак, коротше, взяла на заметку, вам покажу. Є така в мене ковдрочка, кусочок відрізала. І що ми робимо? Я її відрізала дві. Одне, одну помила, іншу накрутила. І ось так по цьому фільтру я її Накручую. Все. Видно? Сюди. І відправляю. Потім це все діло закриваю. Я вже забыла я. О. І все. І так ми в тому году, ну, весь сезон використовували цю зверху тряпочку. Або поролончик, або ще щось. Дуже класно впитує весь зайвий мусор. Така прям мачмала собирається. Оце такий лайфхак. І дуже хорошо все працювало. Ну все, сейчас будет запуск воды. Все, и процесс пошел. Там, якщо десь якісь соринки остались, то ничего страшного. Потом все равно включим фильтр. Не знаю, сколько мы будем набирать часов, бо це колодец. Там вода то є, сейчас закончится, будет пауза. Потом будем ждать, пока наберется. Так, вже бассейн готов. Запускаем наших качечек. Есть! <laughs> Наш бассейн. Сейчас покажу, как мы его поставили. Тут у нас лестничка, тут поддончики и водичка яка. І кораблик вже плаває. Фільтр вже запустили. Наш фільтр, там наші квіточки. І вчора я знімала, як ми накручуємо смужечку. Сьогодні покажу, що вон там начистили. Веселка вже добавила. Можна і купатися, і віддихати. Мы старались. Так, на поддончик стал. Оп, и полез. От і собрали ми басейн. Так, басейн ми вже набрали води. Що ми додаємо? Це йшло в комплекті. Це батьки, коли ще вдома були, брали. Так, мідь і наносрібло. Зараз будемо додавати. Відеречко десять літрів, ну, набираю, бачите, вже мошки нападали. Половину. Фу, воно всялось. Ну, я думаю, мы успеем. <laughs> Сейчас берем половину. Колпачок. Наливаем. Швиденько, пока наша вода не всялась. И выливаем. Ага, я пошла. По всему бассейну. И знов набираем. Сразу скажу, я не прям профессионал, но в том году мы так робили, вода була весь сезон чистенька. І погнали. Водичка у нас набрана, мідь і срібло я одразу додала. Що я буду чекати, поки вона помутніше. Не знаю, ми так робили, і все було у нас гарно. Поэтому я показую, як робимо ми правильно, неправильно, но тим, тим паче водичка завжди була прозора. Ось такі діла, можна вже купатися.
Водичка, да, заграла одразу. Така красива, прям переливається. Вже у нас третій день працює фільтр. Така у нас водичка. І зараз покажу, як міняємо фільтр по нашому лайфхаку, бо вже він не фуричить. Давайте міняти його. У нас щось і не підтікає. Зараз подивимось. Фільтр вимикаємо, ставимо заглушки. Там наш фільтр, спускаємо воздух. О, за пару днів, дивіться, скільки назбиралося тут всього. Давай так покажу сюди. От дивіться, це все намоталося на цю тряпочку. Оце знімаю. І зараз це все водичкою пойду вимию. Так, фільтр я промила під е, напором води. Не прям ідеально, але чистенький. Е, ту тряпочку я застирала. Поки вона буде сушитися, ми використовуємо іншу. І ви бачили самі, як втягує краще все сміття. Ось такий фільтр з двойною накруткою. Зараз знов сюди його погружаю, закриваю, запустили. І водичка вже починає гарно очищатися. Виходить вже, бачите, як то вона взагалі еле-еле був напорчик. Зараз вже працює. Все, от, вже який день у нас поки що чиста вода.